Вітаю вас, мої дорогенькі. Хто вас кохає або хто в вас закоханий? Можемо дивитися, так? Якщо ви жінка, дивимося на чоловіка. Якщо ви чоловік, будете... Зараз я розкажу все. Так, хто у вас закохана чи закоханий? Хто це? Людина в ресурсі одинока. Хто це? Ви не бачите цієї людини? Хто це? Хто це? Так, що ми бачимо? Ну, людина, яка зараз в якійсь дуже скрутній ситуації, ця скрутна ситуація викликана або подіями, які ми всі знаємо, це може бути війна, або, ну, тобто це воєнні якісь дії. І вона, він, вона там знаходиться. А, так, або тут може бути, як хтось підставляє. Тут в такій скрутній ситуації, коли ніхто не вірить, ніхто не довіряє, і взагалі людині, ну, досить-досить неприємно все це відчувати. По відношенню до вас. Енергетика не відпущу. А, так. Буду робити все, що завгодно, навіть на якісь дії піду не дуже хороші. І тут є відстань, і відстань буду долати. Ну що ж, перше, що скажу, ця людина вам може написати досить швидко. Ця карта взагалі випадає, особливо, коли воно дно колоди показує, що ось-ось. Ось чомусь так. Так, хто у вас закоханий? Покажіть мені портрет. Ну, людина в ресурсі. Це може дійсно бути якась дуже красиво вдягнена в такі довгі шати. Це щось там вкладено. Ну, тут оця портретна характеристика. А тут ще те, що і люди її оточують такі ж самі дорого вдягнені, знаєте, такі красиві. Ну, це ресурс саме матеріальний тут мається на увазі. Так, портрет людини. Тут красивий чоловік або жінка, дуже красивий. Це може бути така бліда шкіра. Досить серйозно відрізняється від тих, хто поруч, і така прям фарфорова шкіра. Худощавість і Ну, тут якийсь такий холодний погляд. Ця людина може бути дійсно на коні. На коні це значить, ну, на висоті. А ще можуть так, можуть говорити про те, що автомобіль веде. На автомобілі може бути якийсь прапорець. Ну, я так, те, що, те, що зараз відчуваю тут з цієї кар- картинки. В будь-якому місці і як чужий, і як свій. Тут якось так дивно. Йому і раді, і не, і не раді. Люди бояться таких людей і таке благо, знаєте, благоговіння, як це буде. Так. <clears throat> Хто вас кохає? Покажіть цю людину. Може бути вчителем або дійсно дуже розумною, мудрою людиною, за якою йдуть, ну, цілі натовпи народу. Хоча не, не, не старий, не стара чи не старий. Вміє викликати в людей уяву настільки яскраву, що люди, ну, можуть завдяки цьому матеріалізовувати те, що йому потрібне. Тут така, знаєте, не агресивна, а така, знаєте, те, що накриває, енергетика, та, що накриває, і від неї нікуди не дінешся. Саме так. Покажіть мені. Закоха... А як це він вас закоханий? Я... Ви, ви його не знаєте, мені цікаво. А хто ви для нього? Що це за... Ви для нього заново, заново новий шлях. Знову новий шлях. А ви його імператриця, по суті, нова імператриця. Це може показувати майбутнє. Бачите, все рівно тут іде як брак. Тобто ця людина закохана в вас, і ви будете разом. Або ви дивитеся, чоловік, то це каже, що це ваша імператриця, це ваша дружина майбутня. Ось. Тут реально така особистість, ну, серйозно, сильна. А також просто енергетика, ну, дуже крута, крутезна. А також тут кажуть, що якщо ви жінка, то ви станете імператрицею саме з цим чоловіком.
Можна мені дізнатися, як це так, закоханий, де, де він знаходиться? Де він? Ну, любить, як це так кажуть, закоханий. Туз кубків любить, чекає, дивиться на вас, чекає якогось, якоїсь дати, можливо, щоб проявитися. І дуже витривала людина, дуже. Це такий боєць, який може як в окопі лежати дуже довго, не, що, не, не ворухнутися не на міліметрик і не дихати. Він досить молодий або досить молода. Ресурс заблокований. Що це значить? Він розблокується при якійсь умові, яку задав рід. Ну, наприклад, вийдеш заміж, то буде в тобі, тобі багатство, або е, одружишся і відкриються тобі теж якісь там блага. Ось так от. Розкажіть мені про нього ще. Спокійний, флегматичний навіть, але відстоює своє і відстоює, тут не, і, але, ві, і, але відстоює своє настільки серйозно, що ну, туди ніхто не сунеться. Працьовитий і такий скрупульозний. Вміє завершувати справу, навіть якщо вона важка для нього. Хто у вас закоханий? Це треба таку людину, ну, описують. А як він, ну мені все рівно цікаво, от як він закоханий? І, і мені кажуть, ну так закоханий, кохає. В смислі, якщо ви, ви його знаєте, ви знаєте його? Ви його бачите якось по-іншому. Ви його в перевернутому вигляді бачите. Ви його знаєте? Імператор. Угу. Ви з ним були? Це з минулого? Мечова королева. Ну, не у всіх. Тут така ситуація, знаєте, коли ви вас показують, бачите? Це жива людина, це все нормально, людина ж? Так, це жива людина. <laughs> Живіша всіх живих. Ви як господарка якоїсь території, там, де він буде додавати ці якої, ну, енергії, так, додавати якоїсь енергії, як долаштовувати щось, пропонувати. Так, що нам про нього ще розкажуть?
Хм. Учень, десь вчитель, бачите, а десь і учень. Ну тут показують все-таки, що він як може бути і студентом. Так що дивіться, дівчата, може десь вчиться. Одинокий. Вже сказали, вже було таке на самому початку. Так, це ж карта теж самітника, але багатого. Ну, знову показують, що це людина молода, активна, харизматична. О, щось таке цікаве показують, дівчатка. А він подобається, якщо це чоловік, подобається дівчатам, і якщо це жінка, ну, дуже енергетика така прикольна, і вона подобається чоловікам. Щедра, вміє платити, а можливо, навіть вам щось уже, якщо ви зустрічалися, щось уже, щось давало, так? Чи давав? А якщо це жінка, наприклад, а ви чоловік дивитеся, ну все рівно, знаєте як, тут є така щедрість, щедра ручка, яка е, може йти по, там, ну, людина йде по вулиці і бачить жебраки, то вона <laughs> дає їм, не, не, жал, не жалкує, так, цих грошей. Що тут іще? Так. Якщо потрібно досягти цілі, знайде всі інструменти для того, щоб досягти цієї цілі, ну, я не знаю, що це за людина, і насолоджується своїми лаврами. Нікому не віддає те, що як трофеї заслужила чи заслужив. Ну, характеристика як вам? Отака людина ви, вас кохає або буде кохати. Так, що може бути далі? А давайте подивимося, як проявиться ця людина, якщо такі характеристики нам показують. Як проявиться до вас? Опа. Творчо. <laughs> Бачите, яка карта йде? Ну, як проявиться? Щось в неї буде точно, щось таке цінне, щоб вас зацікавити. І ви, ну, він чи вона покаже це цінне. Так, щоб вас, ну, дійсно привернути вашу увагу, і щоб ви змогли і на те, що показує, звернути увагу, і на те, що за, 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 ці, за цим предметом, так. Як проявиться? Як це буде? Ну, це буде зустріч, бачите, як проявиться. Досить перспективна зустріч. Угу.
Досить мило. Людина вам здасться дійсно схожою на вас. Ви порозумієтеся. Або, ну, він так сподівається, що ви порозумієтеся. Буде проявлятися так, щоб ви порозумілися, чи порозумієтеся ви одразу. Ну, таке. Дуже серйозний чоловік якийсь вас кохає. Це залежить від нього. Він зробить все, щоб ви порозумілися, але буде дуже важко, тому що у вас якийсь пунктик в цьому плані. Наприклад, щось може тригернути, і ви така згадаєте, десь там щось було в минулому з якимось чоловіком, і будете замкнетеся і скажете, все, закрито. Але він, бачите, наче як розкриває. Угу. Він сам трішки з зруйнованим почуттям, але не втратив почуття гумору, бачите? Він буде боротися за вас. Наприклад, ну я тут бачу більше нового чоловіка якогось, ніж, ніж старого з минулого. Якщо це новий, то це круто. А якщо старий, то він все рівно каже, якщо я розбивав тобі серце, я все рівно буду боротися за тебе. Ну, тут більше як новий іде до, до багатьох дівчат. Кохає, кохає. Що вищі сили бачать, як вони бачать цю зустріч, чи точно вона буде, як вони бачать. Ви її самі бачите, все вам або розказала відьма, або ви самі, як відьма, відчуваєте, як воно буде, тому що ви це відчуваєте ну, інтуїтивно. Це може бути зустріч не завжди відкрита, таємна, але з, із сльозами і подарунками. Ну, людина рушає до вас, так? Ось так. Хто вас кохає? Хочу, щоб ще раз відповіли на це питання, хто вас кохає? Хто ця людина? Далеко знаходиться, окей. Серйозна, харизматична така особистість, все-таки показує сильну особистість, хто вас кохає. Той, хто чи та, хто має все-таки таку роз, ну, руйнівну енергетику, але Це як повтор іде, тому що там у нас була смерть, карта смерті показувалася, так, хто вас кохає. І тут щось, щось ближче до, до того, що після появи цієї людини все змінюється в людей. Не так, як було, то точно. Спочатку люди сприймають ці зміни в штики, а потім дійсно радіють цим змінам. Хто він? Має як одну відкриту частину особистості і щось закрите, те, що не приймається людьми. Ну, тут показують, що ресурс серйозний, і цей ресурс родовий, який він підтримує, але в нього якийсь свій шлях, родовий ресурс підтримується і все рівно обирає свій шлях, тобто не загрожує, не, цей шлях не загрожує його роду. Тобто, наприклад, всі були лікарі, а він каже, я, я лікарем не буду, але буду підтримувати, наприклад, лікарні. Розумієте? Тобто, але він обирає все-таки свій шлях. І, і стоїть на цьому. Причому настільки, настільки сильно відстоює свої позиції, що люди бояться суперечити йому, бачите? А тут взагалі кажуть, не... Як зараз таке, так, така фраза йде. Коротше, дуже-дуже-дуже багатий. Отак ще йде. Безсовісно багатий. І з другого боку, дуже серце раниме. Він, ну, дійсно такий, більше на себе вдіває пуху цього залізного, щоб його не чіпали. Бачите? Показують все-таки активний. Бачите, три, три в одному. Ну, наостанок нам видали буквально карти, що це дійсно прикольний шанс. І якщо ви бажаєте, особливо для жінки, тут така характеристика чоловіка, ну, вона цікава. Хоча хто що побачив. Я знаю, що писати будуть різне, дівчата можуть побачити тут і минулого свого чогось, хоча тут більше, по більшості кажуть про щось нове. От, тому що побачили, кажіть, буду рада вам. Хочу ще подивитися, буквально пару карт викласти на те, що вам радять вищі сили в такому випадку. Прийняти все-таки активну позицію, Так, що радять? І тут я прикрию трішки. А, прийняти активну позицію. Чому? Тому що ваші якісь біди, вони будуть і, і, і покінчити зі своїми якимись проблемами і нещастями. Ось так. Воно якось так саме буде, тому що людина приходить дуже активно в ваше життя. Ось, тим паче з коханням буде активно впливати на те, що відбувається біля вас. Ось, хочете ви чи ні, і хоче він чи не хоче. Да? Тому що, ну, чомусь так виходить, що коли особливо ви разом будете, так, то навколо вас буде дуже сильно змінюватися взагалі простір. Ось така ситуація, дуже прикольний виявився розклад, і я вам дуже вдячна за цю класну енергетику, яку ви про, про, як, проєктуєте сюди. Дякую вам за ваші прекрасні слова, які пишете мені в коментарях, за фінансову підтримку кожному, хто це робить, моїм дорогим безцінним спонсорам. Їх трішки є вже у мене, і дуже буду старатися викладати прикольні якісь матеріали, але поки що можете сміливо тільки на найменшій реєструватися на найменшу якусь позицію, тому що надалі будуть, ви будете бачити, ви можете просто підвищувати статуси. Так, дуже дякую. І на все добре. Па-па.